Всім привіт! Ми знаходимося в Києві на ВДНГ, де відбувається останній та єдиний турнір в цьому році УСЛ, в рамках якого відбудеться потужний Dunk Contest. Я приїхав сюди представити клуб ВК «Ірпінь» та спробувати свої сили в данках. Поїхали! З нами Єгор Максимчук з Запоріжжя. Привіт!
Привіт.
Як твій настрій? Чи готовий ти до Dunk Contest у? Який план?
Та, звичайно, готовий, настрій дуже добрий. Сьогодні трошечки не виспався у потязі, тому що там одна дівчина дуже голосно говорила зі своїм бойфрендом. Але я думаю, що все буде добре, я позабиваю свої найкращі данки. План – забити усі данки, які я хочу.
Бажаю тобі удачі сьогодні. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Тобі теж удачі!
Дякую. Зараз поспілкуємося з Сереженькою. Серега, привіт!
Ау!
Можна з тобою поспілкуватися? Да. Як твоя розкладка?
Потихоньку, контест через полчаса, потихоньку разминаемся.
Як настрій? Чи є план до контесту, чи вийти на фрістайлі забивати?
Не, определенный план есть, много сильных участников. Главное мне забить все свои данки, которые я себе запланировал.
Бажаю удачі, слава Україні!
Спасибо, бро. Героям слава.
Победит этот, Егор.
Егор победит. Егор, ты должен победить! Давай, Vlad!
Эй! Сюда!
Performing live. Hot girl in the bed and she prefer the one side.
Клубу «Ірпінь». Дайте оплески! Ось так волейбол може бути задіяний. Ось так волейбол може бути задіяний. Ось так Ірпінь лупаше! Ось так волейбол може бути задіяний.
Легенди Запорожжя. Ілюх, твій фанат.
Вагон 19.
Реально.
До легенди ще далеко.
Ну, <laughs> я б не сказав.
Вагон 19, место 10.
Доктор? Да, доктор.
Прими.
А, Докторович так? Спеціально для каналу Докторович Лайф. З вами Ілля Крошко. І сьогодні ми трахали це кільце.
Як емоції після контесту?
Гарні, як після сексу з трьома дівками, але в мене цього ніколи не було.
Це був Ілля Крошко. Підписуйтесь на нього. З нами Сережа. Ви можете зараз побачити, які данки він забив. Тут буде данк. Чувак, як твої емоції після контесту?
Контест получился суперский. Все участники забили отличнейшие данки, особенно финал, это просто. За последнее время это, наверное, один из самых сильнейших контестов.
Вам усім і кожному, хто долучається до донатів.
Владос тоже красавчик, забил все, что хотел. Это самое главное.
Друзі, ви неймовірні, ви круті.
На следующий год, когда он натренит все свои сильные данки, мы увидим более лютый уровень.
Дякуємо усім, усім і кожному.
Точно.
Буде так.
Готуємося на наступний рік.
Ви, друзі, чекаємо світло.
Будемо розривати їх переможців, як Кроха говорить.
Тільки нам вмикають нам світло, ми одразу
Все, бро, дякую.
Спасибо, все, давай.
розпочинаємо перші дві гри нашої.
Бамс!
Тож,
Було дуже багато крутих данків. Два найкращих данки, я ще зараз згадаю, це був мій данк і мій також данк. <laughs> Але судді, типу, їм такий стиль, просто, типу, вони ще не бачили таких данків, тому вони не знають, як оцінюють. Вони передивляться на відео і точно зрозуміють все.
Чуть ближе, чуть-чуть не хватило, чуть-чуть.
Тут трошки, трошки.
Трошки не вистачило.
Да.
Але все було дуже добре.
Я підтягну рівень, да.
У наступному разі double up.
Да.
Yeah?
Є, і з-під двох.
Let's go. Let's go! Окей.
Отже, ми бачимо цю гру, це неймовірно. І так, ми спілкувалися з Єгором до контесту. Я прогнозував його перемогу. Це буде вставлено також. Побідіть Єгор.
Єгор победив.
І що? Він переміг. Покажи, покажи грамоту. Зараз перебівка. І курчак. А подарок. <laughs> Ви що тут? Я б також зазнався, якби був такий подарок і не показував би нікому. Це дуже круто.
Белочек.
Це обличчя радісне.
Єгор показав неймовірний рівень. Всі данки забиті були з першої спроби, але лише фінальний був з другої спроби. Але там, типу, я тримав м'яч так собі, типу, а Єгор так би забив все з першої спроби. Які далі плани?
У минулому році я приїхав до Польщі і там не вийшов навіть до фіналу. У наступному році, коли закінчиться війна, то ми переможемо, я хочу приїхати до Польщі і дати реванш тому хлопцю, який мене переміг. Тому плани вдосконалюватися, тренуватися і забивати всі свої данки з першої спроби.
Ще дуже важливе питання. Що зробиш з подарунком?
Та що, закрию білкове вікно. Тому що після тренування треба.
Мені здається, потрібно в Польщу брати цей подарунок і тоді плюс 5 реально до удачі на Dunk Contest.
Ха-ха. 100%.
Брат, радий за тебе. Ти дуже крутий.
Дякую.
І я сподіваюся, що ми в наступному році будемо розривати так же. Я підтягну свій рівень і будемо.
Ми... Взагалі, в тебе дуже гарний прыжок, насправді. Я коли бачу, як ти стрибаєш, мені здається, що голова десь біля кільця. Але коли я стрибаю, мені так не здається. А ось навколо мені кажуть, ой, дуже високо.
Ти дуже високо.
Я так не думаю. От ти, Макс, дуже високо стрибаєте. А ну Макс, у нього зріст майже 2 метри. А от ти, у тебе прыжок. У-у-у!
Я буду тренувати техніку, обіцяю тобі.
Тренуй зріст.
І зріст. Дякую, краще. Все, красава, реально.
Чувак.
Я дуже радий за тебе, реально.
Я... Ой, блядь.
Це був найкращий Dunk Contest. Бо я в ньому участвував початом всього. У Єгора дуже крутий приз. Ну, він пообіцяв поділитись там після. Все.